Спочатку потрібно роздрукувати на принтері, а потім вирізати. Так же ж само роздруковуємо основу, після чого потрібно прикласти і обвести. Потім вирізаємо уже з картону. Картон поки м'якенький, тому його потрібно наклеїти і зробити більш жорстким, а потім вирізати. Так само основу накладаємо і вже вирізаємо і отримуємо ось таку красоту. Після чого знадобляться нам світлові діоди, в даному випадку будуть жовті, Б М С, вмикач, акумулятор і, звичайно, потрібно підібрати токообмежуючий резистор. Для того, щоб правильно розмістити світлові діоди, спочатку потрібно накреслити, а потім вже можна їх вставляти. Вставлені, пропаяні. Конструкція повністю спаяна, резистор на тридцять Ом вийшов. А от із картоном вийшов деякий нюанс. Коли я його приклав, крізь нього світились світлові діоди. Тому довелося його наклеїти на ось такий картон і ще раз вирізати. І тут в ітогі вже три картоночки. З одного боку це краще буде відбивати світло на основу, з іншого ж боку тепер не просвічується картон. Потім трохи двохстороннього акрилового скотчу. Світлові діоди обробляємо зверху наждачною бумагою і приклеюємо. Виріб повністю зібраний на такій підставочці. Днем майже не видно, як світиться. Ось я увімкнув. Ночі гарно, але дещо тусклувато. Хотілося б більше яскравості. Також зібрав на чорному фоні. Тут втричі більше світлових діодів, тому що чорний фон з'їдає все світло. Не рекомендую робити на чорному фоні. Зроблю ночі теж включу. Ще один варіант на серебристому фоні. Це вже R G B світлові діоди. Хотів повільно мигаючи, але помилково швидко мигаючи поставив. Зробив певну кількість і зараз їх вімкну і покажу, як вони працюють. Перша на шість світлових діодів на жовтому фоні, друга чорна вісімнадцять світлових діодів на чорному фоні. Не рекомендую чорний фон, погано працює. вісімнадцять світлових діодів на жовтому фоні, непогано працює. R G B швидко мигаючі, R G B повільно мигаючі, і це теж R G B повільно мигаючі. Увімкнув зразу три жовтих, як бачите, вісімнадцять світлових діодів на чорному фоні працює дуже погано. Чорний фон все світло з'їдає.
Справа ж шість світлових діодів доволі непогано працює, але значно яскравіше і красивіше все-таки вісімнадцять на жовтому фоні. Тепер ж R G B на серебристому фоні, повільно мигаючи та швидко мигаючи. Мені більше подобаються повільно мигаючі. А також R G B справа на блакитному фоні і зліва на зеленому. На серебристому фоні все-таки кольори більш насиченіші. Жовті теж по-своєму гарні, але трохи дорожче виходять. Два тих, що мені найбільше сподобались. На жовтому фоні жовті світлові діоди вісімнадцять штук, та на серебристому фоні R G B повільно мигаючи вісімнадцять штук. Кожен по-своєму гарний.